Дорогі друзі, я хочу передати вітання разом з нашими бойовими побратимами з Покровського напрямку. Сьогодні можу наголосити, що це один із найскладніших, а може найскладніший, і один із найважливіших, а може найважливіший напрямок. Бо якщо ворог візьме Покровськ, обійде, візьме в клещі, з півдня він може розвивати удари на Дніпропетровську область, а з півночі на Славянськ, Краматорськ, Дружковку і іншу. І саме тому в руках цих воїнів, а тут сьогодні присутні представники п'ятнадцяти бригад, знаходиться майбутня доля України. І те, що сьогодні потребує Україна, потребує об'єднатися навколо Збройних сил. І те, чого вона точно не потребує, абсолютно незаконне, неконституційна атака на єдність. Незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати армії. Бо єдиний, хто постраждав від ваших санкцій, ваших, шановні, а точніше нешановні члени Кабміну, які сповзли під стол і з-під стола проголосували за ці санкції. Нешановні члени ер ен бе о, призначені Зеленським, які також не мають жодних підстав, проголосували. А санкції направлені проти українського солдата, яким ви перешкоджаєте, щоб ми допомагали в той час, коли ви залишили їх без зброї, без техніки, без обладнання, без боєприпасів, без грошей. Поверніть їм гроші місцевих бюджетів, зупиніть російський транзит нафти через Україну, забезпечте перенаправлення грошей, які ви забрали у армії і перенаправляєте на атомні електростанції, бо вони сьогодні повинні мати грошове забезпечення, вони повинні мати бойове забезпечення, і вони повинні мати єдність українського народу, яку ви намагаєтесь його позбавити. Так і буде. Слава Україні! Героям слава! Ми не боїмося, ми переможемо. Так і буде. Дуже дякую вам. Спасибі.
Дякую за допомогу.
До побачення.
Дозвольте фото, фото зробити з вами.
Тримайтеся.
Дозвольте.